Всім привіт! Пропоную на продаж двохкімнатну квартиру по вулиці Садова. Забудовник Нова Оселя. Значить, дві кімнати ізольовані з двома балконами, санвузлом і великою кухнею студією. Є двохфункційний котел Vaillant, є вся побутова техніка. Тут у нас вмонтований холодильник. Тут у нас вмонтована посудомийка, варочна поверхня, умивальник з краном і пральна машинка. Кожна кімната має свій балкон. Кімнати ізольовані. Ось таку ми дали підсвітку всюди. Значить, зайшли, якби коридор, наліво кухня, кімната, гардеробна, санвузол, ще одна кімната і технічне приміщення. Значить, дивіться, така в нас спальня. Ми вже повішали сюди телевізор Samsung сорок три діагональ восьмої серії з таким маленьким пультом, заряд від сонячної батареї. Є е, вже штори, у нас тюлі. В кожній кімнаті і в кухні в нас стоять кондиціонери Haier. Ось такий великий балкон у нас. Теж в плиточці вже. На підлозі в нас це є ламінат Іспанія. Значить, ось така у нас гардеробна виходить. Десь приблизно два з половиною на два. Потім ось таке технічне приміщення. У нас виходить, ми сюди поставили датчик гідроудару і поставили два фільтри. Також ми зробили професійну електрику. У випадку навіть ми сюди зробили перемикач на генератор, якщо буде потрібно. Чи ви EcoFlow хочете поставити, чи генератор. Все підписано повністю. Йдемо, у нас йде прохідний вимикач в коридорі на випадок. І у нас йде друга кімната, вона є так само з кондиціонером. Диван і ліжко у нас від фірми Франков. Є ще бра на стіні. Так само все виведено під телевізор, інтернет, все кабельовано. І так само другий балкон.
Цей вже балкон виходить в двір, там де стоїть дитяча площадка. Тут ми ще залишили дві розетки, можливо, хтось поставить стіл собі, захоче працювати вдома. Так, і тепер переходимо ми до санвузла. Значить, отакий у нас санвузол з підвісним унітазом. Тут у нас шафа йде зверху. Всі крани в нас Hansgrohe. Також ванна з боковим зливом. Ця лієчка у нас фірми Grohe. Також гарне зеркало з підсвіткою. Ось так воно виглядає. Поставили розеточки по бокам. Так само є рушникосушка Маріо. Ось, ось так ми зробили. І дві шуфляди. Значить, всі двері в нас дерев'яні, з внутрішніми завісами і з магнітними замками. Тобто двері закрилися, замочок сам закрився, ви ручкою нічого не чіпаєте, і вони у вас не будуть ходити. Тобто, якщо десь буде перетяг чи ще щось, вони будуть зафіксовані. Ця квартира продається. Так, у нас ще є підсвітка ванни. Площа її в районі сімдесяти метрів, тому кого зацікавить, пишіть, телефонуйте. Є ключі, в будь-який час покажемо. Тут теж у нас вже штори, тюлі висять. Все повністю ми зробили. Зробили такі короба двадцять сантиметрів, щоб їх не було видно. Тут у нас двері так само дерев'яні, але інсайд, вони відкриваються всередину, але тут зроблено западліцо під плиточку. Так само ми купили вже на ліжко матрас, новий матрас, на матрасник. Ціна такої квартири вже в цьому стані сто шістдесят п'ять тисяч доларів. Повністю під ключ, вона вже прибрана. Вам тільки свої речі завести особисті і можна вже жити. Повністю вже всі комунікації підключені. Внизу є консьєрж, так само при бажанні можна докупити паркомісце. Є в нас ще така дуже сучасна і модна витяжка. Так само підсвічується, її дуже легко замінити, помити точніше. Кидаємо посудомийку і все.
Тому телефонуйте, пишіть, покажу в будь-який час.